Квасилів все більше інтегрується в рівненську громаду. Днями багаторічні очікування квасилівчан стали реальністю. Між Рівнем та Квасиловим курсує комунальний транспорт. Багато років мешканці селища Квасилів стикалися з неабиякими труднощами, коли мали дорогу з селища до Рівного, адже до місця призначення в місті доводилося доїжджати з кількома пересадками. Тепер ця проблема вирішена. У Рівному запустили новий автобусний маршрут №46. Він сполучатиме селище Квасилів, залізничний вокзал та вулицю Золотіївську.
Мені дуже подобається, він дуже потрібний. Взагалі дуже комфортно. І обслуговування комфортне, водії приємні, дуже-дуже сподобалось.
Я ще не їздила ними, то я думаю, що буде дуже добре нашим жителям Квасилова.
Автобуси починатимуть рух о 7:05 з вулиці Золотіївської та о 7:00 з Квасилова. Їздитимуть вони з інтервалом у 20 хвилин. Останній рейс з Квасилова відправлятиметься о 18:57. Кінцева зупинка на вулиці Золотіївській о 19:54. Після цього автобус відправлятиметься в депо.
На даний час на ньому працює 6 автобусів з приблизним інтервалом 20 хвилин. Інтервал може збільшуватись за рахунок того, що в місті можуть виникати поки що затори, а також тоді, коли водії стають на перерву. Зараз декілька днів цей маршрут курсуватиме поки що в тестовому режимі по тестовому графіку. Графік буде вдосконалюватись, уточнюватись.
Ціна проїзду в автобусах становитиме 12 гривень по місту та 16 гривень з Рівного до Квасилова. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.